Вітаю вас, дорогі глядачі, на нашому каналі. У цьому випуску ми поговоримо про мікрофінансову установу, яка стає все більш популярною в світі фінансів України. Її назва «Навсе». Ми розглянемо можливість отримання кредиту онлайн на карту, а також порівняємо її з конкурентами, такими як Кредит Каса, Кача Гроші, Тенго Кредит та Аванс Кредит. Перш ніж розпочати, дозвольте сказати вам, що у разі зацікавленості перевіреними та надійними мікрофінансовими установами у кожного з вас є можливість перейти за посиланням під відео, тож переходьте на сайт dakakredit.com.ua. Там ви знайдете перелік перевірених МФО та спеціальні умови на першу позику. Все це безпечно, надійно та без ризику натрапляння на шахраїв. Маючи будь-яку справу з фінансами, кожен хоче бути впевненим в успішному та вигідному завершенні угод. Тому варто обирати кращу з кращих МФО. На даний час такою мікрофінансовою установою є «Навсе». Вона обіцяє швидке та зручне отримання грошей, отримання кредиту онлайн на карту – це зручно, особливо в умовах сучасного темпу життя. Але як «Навсе» виділяється серед конкурентів? Мікрофінансова установа «Навсе», яка допомагає українцям вирішувати фінансові питання оперативно, діє ще з 2016 року. Ця компанія потроху завойовує весь український ринок, взяти кредит стало дуже легко. Кожен, хто має 18 років і паспорт, може отримати кредит від 5 тисяч до 50 тисяч гривень. Навіть якщо ви маєте якісь фінансові питання з іншого банку, це не проблема. Тут головне мати паспорт, ідентифікаційний код і банківську карту. Заявку можна подати прямо на сайті «Навсе», виславши фото документів, не треба ніяких поручителів і якихось додаткових фотографій. І ще один цікавий факт. Рішення по кредиту приймає автоматизована система. Так, якщо вам вдруге кажуть ні, то просто змініть суму чи період і спробуйте знову. Перший раз все займає до 15 хвилин, а при повторному лічені хвилини. Після того, як рішення ухвалено, гроші прилетять на вашу карту за декілька хвилин. І вам не треба займатися непотрібною бюрократією чи чекати по декілька днів на кінцевий результат. І тут ще крутіше, компанія не просто видає кредити, а ще й дають подарунки. Вам просто треба взяти позику і вчасно її закрити. Після того ви автоматично у грі за цікаві призи. А які саме, читайте на їхньому сайті в розділі акції. А якщо ви зараз дивитесь це відео, то у вас є шанс взяти свій перший кредит під 0%. Отже, в результаті отримаємо кредит онлайн на карту від 5 тисяч до 50 тисяч гривень за лічені хвилини. Швидке та зрозуміле заповнення анкети на сайті. Мінімальний список документів, ніяких поручителів, низька відсоткова ставка від 1,2%, а перший кредит взагалі під 0%.
Думаю, ви згодні, що одна з найкращих можливостей в Україні, так що якщо є якісь фінансові проблеми, не гайте часу, вам сюди. Поговоримо про 5 інших досить популярних МФО в Україні та порівняємо їх з МФО навсе, установи, які увійшли до нашого списку. Кредит-каса, Кача гроші, Тенго кредит, Аванс кредит і Додам. Не будемо занурюватися глибоко в деталі, просто швиденько пройдемось по основних моментах цих компаній і порівняємо їх. Почнемо з МФО Кредит Каса. Ця організація була заснована у 2013 році і вона відрізняється своїми вигідними умовами для тих, хто потребує позики. Отже, щоб скористатися послугами Кредит-каса, вам потрібно бути повнолітнім, мати мобільний телефон, мати паспорт громадянина України та ІПН, мати банківську карту будь-якого банку в Україні. Крім того, Кредит-каса пропонує своїм клієнтам можливість отримати позику від 600 до 15 тисяч гривень. Ставки за позикою починаються від 0,1%, а розгляд заявки зазвичай займає близько 10 хвилин. Так що, якщо вам треба швидко отримати гроші, кредит-каса може бути гарним варіантом для вас. Переходимо до наступної МФО з нашого списку, і це Кача гроші. Кача гроші з'явилась у 2017 році і продовжує працювати по сьогоднішній день, що може свідчити про їх професіоналізм. Якщо ви хочете взяти кредит у них, ось кілька простих вимог. Вік позичальника 18 років, наявність мобільного телефону, наявність паспорта громадянина України та ІПН, карта будь-якого українського банку. Сума позики може бути від 3 тисяч до 15 тисяч гривень. Термін від 2 до 21 дня. Якщо ви тут вперше, то вам запропонують вигідну відсоткову ставку на першу позику всього 0,1%. Вашу заявку розглянуть всього за 10 хвилин. А ми йдемо далі, і наступне МФО називається Тенго Кредит. Вона з'явилась у далекому 2016 році і працюють на ринку України вже майже 8 років. Що потрібно, щоб отримати кредит у них? Потрібно бути громадянином України, якому виповнилось 18 років, мати мобільний телефон, мати паспорт громадянина України та ідентифікаційний номер платника податків, карту будь-якого іншого банку України. Щодо умов кредиту, вони надають позики від 3 тисяч до 20 тисяч гривень з відсотковою ставкою 0,1%. Розгляд заявки зазвичай займає близько 8 хвилин. Новим клієнтам навіть пропонують перші 30 днів під 0,01%. Так що, виявляється, гроші можна отримати досить швидко та за вигідними умовами.
Переходимо до наступної МФО під назвою Аванс Кредит. Аванс Кредит – це сервіс, що виручає, якщо раптом не вистачає грошей до зарплати. Заснований він ще у 2020 році. Ось як він працює. Щоб отримати позику, треба бути громадянином України, мати вік понад 18 років, мати свій мобільний телефон, а також паспорт і ІПН. Ну і, звісно ж, карту будь-якого українського банку. Процес отримання грошей простий та зрозумілий. Аванс Кредит – це МФО, яка готова надати вам позику від 1 тисячі до 20 тисяч гривень. Термін погашення може бути від 1 до 25 днів. А для нових клієнтів є приємна новина. Відсоткова ставка становить всього 0,1%. Так, якщо ви шукаєте швидкий та вигідний кредит, можливо, варто розглянути пропозиції від Аванс Кредит. Ну і остання на сьогодні мікрофінансова установа Додам. Якщо ви хочете взяти позику в МФО Додам, то ось що вам треба знати. Ця компанія створена у 2021 році. Вона є відносно новим гравцем на ринку України. І через це вони часто пропонують позики за покращеними умовами. Основні вимоги для того, щоб взяти позику. Треба бути громадянином України і бути старшим 18 років. Потрібно мати мобільний телефон, потрібен паспорт громадянина України і ІПН. Необхідно мати картку будь-якого банку України для зарахування коштів на ваш рахунок. Вони готові дати позику до 12 тисяч гривень, а початкова позика 1 тисяча гривень на період від 1 до 30 днів. Для нових клієнтів вони пропонують вигідну відсоткову ставку всього 0,1%. Якщо вам підходять такі умови, не втрачайте гарний варіант для отримання швидкої фінансової допомоги. На цьому етапі давайте розглянемо заключну табличку, де я зібрав всю важливу інформацію про компанії, які ми обговорили у цьому відео. Я порівняв усі ці інформації і відсортував її, починаючи від найкращих. Ось наше відео підходить до завершення, але перед цим хочу сказати вам. Не забувайте, що всі посилання МФО, про які ми говорили у цьому відео, а також багато інших надійних та перевірених фінансових компаній в Україні можна знайти на сайті dakakredit.com.ua. Для вашої зручності посилання залишу в описі та в закріпленому коментарі під відео. Також не забувайте, що у нас є телеграм-канал, де ми розміщуємо цікаву і корисну інформацію про фінанси. Дякую вам, що переглянули відео до кінця. Будемо вдячні за ваш лайк та підписку на канал, щоб підтримати український контент. До зустрічі в наступному відео.